Думка. Тяжко важко в світі жити сироті без роду. Нема куди прихилитись, хоч з гори та в воду. Утопився б молоденький, щоб не нудить світом, утопився б. Тяжко жити, а нема де дітись. В того доля ходить полем, колоски збирає, а моя десь ледащиця за морем блукає. Добре тому багатому, його люди знають, а зо мною зустрінуться, мов не добачають. Багатого, губатого дівчина шанує, надо мною сиротою сміється, кепкує. Чи ж я тобі не вродливий, чи не в тебе вдався, чи не люблю тебе щиро, чи з тебе сміявся? Люби ж собі, моє серце, люби, кого знаєш, та не смійся надо мною, як коли згадаєш. А я піду на край світа, на чужій сторонці найду кращу або згину, як той лист на сонці. Пішов козак, сумуючи, нікого не кинув, шукав долі в чужім полі, та там і загинув. Умираючи, дивився, де сонечко сяє. Тяжко, важко умирати у чужому краї.